До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ви шукаєте доказу, що в мені говорить Христос, який супроти вас не безсильний, але сильний між вами. Хоч його розп'ято через неміч, але він живе Божою силою. Так і ми, хоч немічні в ньому, однак будемо з ним жити Божою силою вам на благо. Розпізнавайте самих себе, чи ви у вірі, випробовуйте самих себе. Хіба не знаєте самі по собі, що Ісус Христос у вас перебуває? Коли ні, то ви не випробувані. Та, надіюся, ви пізнаєте, що ми таки випробувані. Ми молимось до Бога, щоб ви ніякого зла не чинили, не щоб ми явились випробувані, але щоб ви добро чинили, навіть якби ми самі не були випробувані. Бо ми не можемо нічого проти правди, а тільки за правду. Ми бо радуємося, коли ми немічні, а ви сильні. Саме про це ми й молимося, про вашу досконалість. Тому і пишу вам це, не бувши поміж вами, щоб коли прийду, не чинити суворо силою влади, яку дав мені Господь на те, щоб будувати, а не руйнувати. Зрештою, брати, радійте, прямуйте до досконалости, бадьоріться, будьте однієї думки, живіть мирно, і Бог любові та миру буде з вами. Вітайте один одного святим цілунком, всі святі вас вітають. Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога і причастя Святого Духа з усіма вами.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.